Всім привіт! З вами знову Ярік YARVEST. Сьогодні в мене є дуже цікава тема, по якій ми зараз будемо прокатуватись дуже файно. Коротше, друзі, у кого була така ситуація, коли ви себе почуваєте дуже сумно, дуже тоскливо і в цьому подобному роді? От часто бувала, не, така тема. І як до вас часто в голову залітала така думка, щоб от, блін, зараз би мені пограти в якусь там ігрушку, GTA 5, CS, Доту, танки і тому подібне, будь-що, ну будь-яку гру. Ну, теж часто, чи не так? Або подивитись якийсь то фільм, серіал. І як часто ви воплощали це в своєму житті? Тобто, як часто ви пішли пограти в ігру, пішли подивитися фільм, пішли, ну, щось поробити, ну, побухати, якщо ви таким все займаєте, звісно ж, осуждаємо. І, будь ласка, дайте відповідь на таке питання. Як ви себе почували після цього? Зачасту, зачасту дуже фігово. От реально. От коли ти побачиш ігру, як ти себе почуваєш? Блін, фігово. Якщо ти підеш подивишся якийсь то серіал, фільм, ну, може бути через те, що ти будеш переживати за свого головного персонажа, ну, ти будеш почуватися, ну, спочатку при піднятому настрої, потім уже так собі, ніцмос поганенько. І, блін, я недавно теж це почувствував, бо, типу, блін, мені так скучно, мені так неприємно, мені так, ну, тоскливо, блін. Знаєте, ще осінь навалилася теж. Я от даже придумаю, блін, на таку поговорку. Осінь прийшла і нас всіх сожрала. Но <laughs> це таке, це вже для кого як. І, блін, я недавно вирішив, коротше, пограти GTA 4. От реально, я ніколи не грав в GTA 4. І що сталося, коли я пограв цю ігру? Блін, спочатку реально був підйом емоцій. Було взагалі так класно. Перший вечір. На другий вечір мені вже все насрати було. Ну реально, я просто вже все не захотів бавити, мені вже так скучно було, що піпець. Я реально пограв їм на другий вечір ще там чуть-чуть, буквально 10 хвилин і все. Я просто її видалив. Я просто взяв, видалив ту GTA 4, ну от гріха подальше і все. Все закінчило на цьому. Ну тому що я реально, я після цього вже так подумав, порефлексував над цим і розумію, бляха, дядя, нафіга мені це? Ну мені цього нафіг не надо. Я просто без цього щасливий, я просто Офігенно себе почуваю без цих ігрушок. Ну окей, подивитися фільм, щось таке реально інколи цікаво. Ну от і грати для мене це вже якось реально важко. Коротше, друзі, що я для себе виніс? Я виніс для себе те, що я і без цього щасливий. Що для мене просто жити в кайф. Ну просто от бачити все, що навколо мене, це вже в кайф. Це вже набагато краще, знаєте, ніж сидіти там бо-бо-бо-бо-бум і грати, бляха, в стрілялки чи щось таке. Знаєте, там не так уж і много, бляха, цього екшена, як інколи кажеться. От я просто це для себе поняв і поняв, що от саме офігенніше це просто жити, це просто, бляха, кайфувати від життя, це просто, бляха, бачити себе кожен ранок, бачити себе кожен ранок в цьому дзеркалі, або от як зараз на відеокамері, і кайфувати від себе. І не лише від себе, а й від світу, який оточує мене, вас і всіх, хто є на цій планеті. І взагалі, просто я хочу вам що сказати, друзі. Реально, інколи можете взяти і попробувати, поекспериментувати. Сказатися: давай я не пограю ці ігри. Давай я буду кайфувати від життя без цих відеоігр, без TikTok, без всякої фігні. І ви реально себе відчуєте прекрасно. Ну, блін, ви попробуйте хоча б тиждень, тиждень без ігор бути. Ви реально відчуєте себе круче. І от ви спробуйте, і потім напишіть мені в коментарі, чи я був правий, чи я не правий, чи зараз я несу якусь ту фігню, яку сам надумав. Ну, це ваше діло. Коротше, кайфуйте і живіть повним життям. Удачі!